І от про ситуацію під Бахмутом ми будемо говорити з Володимиром Назаренком, це офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Пане Володимире, доброго дня, слава Україні! Пане Володимире, ви чуєте мене? Так, і ми постараємося.
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Я рада, що ви чуєте. Пане Володимире, дивіться, хотіла запитатися, яка зараз ситуація на флангах, так, Бахмута?
Так.
Тому що останнім часом ми спостерігаємо, це навіть вже більше ніж десь 2 тижні, ми знаємо, що йдуть дуже масовані атаки ворога. Що зараз відбувається на флангах Бахмута?
Ситуація надзвичайно напружена лишається, тому що ворог значно активізувався, незважаючи на те, що зараз морозна погода, погода сильно впливає на ведення бойових дій, на характер, на тактику, на логістику. Позавчора і вчора там були активні мерзло, є сніг, логістика значно, але в цих умовах ворог активізувався, помітно його більше ресурсів, сили, тих мобіків, які просто.
Я перепрошую, пане Володимире, дуже погано ми не чуємо вас. Я попрошу зараз колег ще раз перенабрати Володимира Назаренка, і ми спробуємо ще раз вийти з ним на зв'язок і сподіваємося, що буде трошечки кращий звук, тому що насправді от дуже складно було щось зрозуміти, що говорить пан Володимир. Скажу насправді, що от за інформацією, так, на речників сухопутних військ Збройних сил України, сили РФ на Бахмутському напрямку назбирали відповідні резерви і переходять до атакувальних дій. І от що ж зараз відбувається на флангах Бахмута? Зараз ми спробуємо ще раз. Пане Володимире, давайте. Я сподіваюся, що зараз буде краще зі зв'язком.
Я дуже перепрошую за поганий зв'язок, розумієте, погодні зв'язок і все інше. І повторюю, ситуація не напружена, ворог резерви, це збільшення кількості живої сили, підвищується. Ворог за останній місяць по всій лінії фронту помітно активізувався, і він намагається перехопити ініціативу, яку втратив літа з кінця весни, і йому це не вдається. Насправді вони несуть дуже великі втрати, і відповідно, чим їх більше, ми їх помічаємо, тобто всі рухи не лишаються непомітними, наносимо по ним ураження. Працює кожен сержант, гранатометник, міномет, терористи, всі працюють 200-300 з того, що можуть.
Користуючись на підвищення, ворог відпрацьовувати більше на відстані пострілу того озброєння, яким користується той чи інший боєць, тим більше знищується орків. Тому казати там більше, крім того, що це активізація бойових дій, активізація орків, більше стало, але я кажу, це не означає, коли раніше було за ні. Раніше так само на повну потужність задіював все, що є, і те, що збільшення артилерійських обстрілів можна дякувати тим, що підвезли на північну. Ворог продовжує відстрілювати тактичним порядком, накривати артилерію, всі посадки, всі села по всій лінії розмовляти.
Пане Володимире, я попрошу, напевно, ще раз колег з вами перезв'язатися, тому що, ну, насправді дуже уривчасто йшла інформація. Якісь речі ми почули, але все ж таки хотілося б ще кілька питань вам поставити. І ми ще раз спробуємо з Володимиром Назаренком, нагадаю, це офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». І ми зараз хочемо обговорити все ж таки ситуацію, що ж там у ворога під Бахмутом, що він зараз намагається, наскільки він активно, як довго ще буде атакувати наші позиції, для чого, яка мета цього всього. Чи є пан Володимир на зв'язку? Так, і кажуть, що ми намагаємося зараз відновити зв'язок з паном Володимиром. Отже, так, говоримо про те, що ворог, схоже, намагається повернути втрачені позиції, ті, які ми відвоювали упродовж літа, і набирає відповідні резерви. Пане Володимире, даруйте, ну маємо, як маємо. Я розумію, що ситуація, звичайно, зі зв'язком, маємо те, що маємо. Хотіла вас запитати, схоже на те, що росіяни намагаються відвоювати те, що, верніше, повернути те, що ми відвоювали впродовж літа, так, і це йдеться про Андріївку, Кліщіївку, а також Верхівка і Ягідне. Скажіть, будь ласка, яка ситуація тут і чи справді це мають вони за намір це зробити?
Ну, мені складно доволі в конкретних ділянках. Наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії, виконує задачі на Бахмутському напряму, на східному напрямку, але північніше тих населених пунктів, які ви зазначили. І там краще питати у наших побратимів, але загально фронту, повторюсь, залишається надзвичайно напружена. І ворог навіть не так, як хоче повернути кращі позиції, хоче переломити ситуацію і передати. Саме тому він керував ту велику кількість, ті резерви броні, ті резерви в боєприпасах, там активно і активно використовує ланцети, засоби для того ініціативу.
Пане Володимире, даруйте, ну дуже мало ми почули насправді. Спасибі за те, що все ж таки вийшли на зв'язок і включалися в наш ефір, щоб все було гаразд. Я вам побажаю. А глядачам нагадаю, що це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». І ми намагалися отримати якусь інформацію поточно, що ж там відбувається. Ну, трохи почули підтвердження є того, що ворог справді підтягнув резерви, намагається штурмувати. І ось в такій ситуації зараз перебувають наші Збройні сили України. Як довго триватиме ця хвиля тиску з боку рашистів, невідомо. Є інформація про те, що Путіну просто за будь-яку ціну потрібно щось продемонструвати до 14 грудня, тому що саме тоді починається висування кандидатів у президенти. І от Путін хоче показати, що насправді ситуація хороша для російських військ і що начебто вони вже щось там, у них якісь є успіхи у нас тут в Україні. Сподіваємося, що не потішать військові російські свого диктатора.